Проект нової редакції статуту партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» обговорили у Тернополі місцеві партійці спільно із народними депутатами України. Його автори запевняють, що документ якісно відрізняється від статутів не лише українських партій, а й пострадянських. Основна його перевага – демократичність. Впливати на життєдіяльність всеукраїнської структури, обрати керівників осередків, висуванців до Верховної Ради відтепер зможуть рядові члени партії. Нова редакція статуту «УКРОПу» унеможливлює узурпацію влади, кажуть його розробники.
Навіть якщо будь-який керівник, який на даний момент очолює політраду партії всеукраїнську, десь не захоче якесь питання піднімати, ми просто зможемо відкрити статут, сказати: шановний, ми маємо на це повне право, є кількість підписів членів партії нашої обласної організації, прошу, ми виносимо це питання на порядок денний і обговорюємо. Як можуть так само і знімати обласного керівника, тобто мене чи будь-кого іншого на всеукраїнському рівні, так само можуть обговорити вотум недовіри керівнику всеукраїнської структури чи будь-кому іншому керівнику політичної структури.
Він робить так, щоб кожен член партії, кожен член суспільства був почутий. І влада, яка прийшла, вона повинна бути зворотньо з людьми. Вона повинна працювати для людей. І тут закладаються перші механізми формування прозорої, чіткої влади. Через систему нашого статуту, через нову формулу ми можемо чистити, перше, нашу партію. Ми можемо дати приклад усім, і нас люди повірять. І саме основне – отримати і зберегти ту довіру людей.
Выдвижение на руководителя партии, областной организации, городской не может быть один человек. Это обязательно должно быть альтернативное выдвижение. И путем рейтингового голосования будет выбран руководитель. Выборы в делегаты, выборы в члены политсовета. Все это будет путем рейтингового голосования.
Для справжніх лідерів свого регіону новим статутом пропонуються соціальні ліфти. Вони можуть зробити партійну кар'єру. До нової редакції статуту партійці «УКРОПу» можуть подавати і свої пропозиції. У вересні відбудеться всеукраїнський з'їзд партії, тоді документ затвердять.